Доброго дня! Ви запитуєте, чи може наступити вагітність після трьох завмерлих вагітностей? Звичайно, може, адже ви вагітнієте, але у вас є діагноз звичне невиношування. Коли виставляється такий діагноз? Такий діагноз виставляється, коли у пацієнток є дві і більше завмерлих вагітностей. На жаль, такі пацієнти є, такі пацієнти складають близько 20-30%. І коли приходять такі пацієнти до мене, то я їм пояснюю, що їм потрібно до обстеження. Які дообстеження потрібні при трьох завмерлих вагітностях? Це аналізи на тромбофілії, аналізи на антифосфоліпідні антитіла. Ці аналізи вони рекомендовані Європейською асоціацією репродуктологів, власне, для таких пацієнтів при звичному невиношуванні, коли є дві і більше завмерлі вагітності. Після цього, коли пацієнтки здали ці аналізи, якщо там не виявлено патології, то потрібно робити екстракорпоральне запліднення для того, щоб відібрати здорові ембріони, так? А якщо виявлена патологія по тромбофіліям або антифосфоліпідним антитілам, то ці пацієнти можуть вагітніти природнім шляхом, але ми коригуємо ці порушення. Пацієнтам приходиться колоти ін'єкції щоденні, але тоді вони спокійно виношують ці вагітності. Хочу вам розказати такий приклад із моєї клінічної практики. Коли до мене прийшла пацієнтка, у неї був один викидень. Це моя близька знайома, я їй порекомендувала здати аналізи на тромбофілії. Вона сказала, що не буде їх робити, тому що гроші. Потім вона завагітніла вдруге, знову завмерла вагітність, знову вона відмовилася здавати ці аналізи. Вона завагітніла втретє і після третього разу тільки здала ці аналізи. І там насправді виявилася тромбофілія, мутація Лейдена, при якій ці пацієнти не можуть виношувати вагітності, у них часто є викидні і завмирання. Пацієнтка не повірила, що цей діагноз у неї присутній, перездала ще раз, діагноз підтвердився ще раз. І на сьогоднішній день ми вже маємо дівчинку, вона народила щасливо, без екстракорпорального запліднення. Звичайно, аналізи ці не дешеві, близько 2000 гривень. Але після того, коли пацієнтка народила дитину, вона мені сказала: Мирослава, я найбільше жалію про те, що я втратила 2 роки на ці завмерлі вагітності. По висновкам вона втратила значно більше коштів, тому що було 3 вишкрібання, 3 наркози, так? Був психологічний стрес, так? Тому тут вибирати вам, здавати чи не здавати аналізи, слухатись рекомендації лікаря чи не слухатись, але це все можна пройти значно легшим шляхом, і ви можете бути мамою, незважаючи на те, що ви мали 3 завмерлі вагітності в анамнезі. Приходьте.